Майданівці радяться, чи продовжувати їм протест, адже нова влада уже вмовляє їх розійтися. Та поки жителі наметового містечка в центрі Києва розходитися не хочуть, кажуть, чекатимуть люстрації влади та дострокових парламентських виборів.
Подробиці розкаже Андрій Засаднюк. Андрій, от ми чули, що на Майдані вже можна збирати урожай, що на грядках уже виросла і цибуля, і редиска, і морква. Чи можеш ти це підтвердити?
Дякую, колеги. Дійсно, майданівці збирають уже певний урожай, але про все по порядку. Отже, своє рішення майданівці оголосять уже завтра, а сьогодні у них була велика нарада. Сотники самооборони та громадські активісти думають, що ж робити із доленосним наметовим містечком. Адже напередодні уже фактично новий мер Києва Віталій Кличко закликав активістів розійтися. Мовляв, мети досягнуто і Майдан більше не потрібен. Хоча і пообіцяв встановити там монумент Небесній Сотні.
Ключевая задача Майдана выполнена. На сегодняшний день мы избавились от диктатора. На сегодняшний день произведены самые ключевые задачи. Люстрация власти. Баррикады на сегодняшний день исполнили свою функцию. И они должны быть разобраны.
Більше того, сьогодні Віталій Кличко навіть особисто прийшов до майданівців, намагався переконати їх звільнити вулиці. Зустріли його не надто радо. Майданівці обурювалися, що рішення кандидат у мери прийняв, не порадившись із киянами. Одна із активісток запропонувала Кличку спочатку визначитися із конкретним планом дій на посаді мера та реконструкції Майдану, а вже потім згортати протест.
Просто вы задайте вопрос сначала. Средства массовой информации интернет никто не отменял. Услышите ответ, может, киевляне скажут: окей, хорошо, не, не проблема. Только сначала вопрос, а потом ответ. Вот нам тоже очень не нравится многое. И то, что происходит на Майдане, и бомжи, и так далее, нам не нравится. Но то, что происходит вот здесь, вот там и там, в мэрии, нам не нравится еще больше.
Протестувальники кажуть, Майдан стояв не тільки за відставку Януковича, а також за люстрацію і глибинні реформи. Януковича вже немає, а от його спадщина залишилася, переконують протестувальники. Тож хочуть залишитися на Майдані, аж поки не побачать радикальних реформ та дострокових парламентських виборів. А якщо нова влада забуде свої обіцянки, може з'явитися і новий Майдан, кажуть активісти.
Это ему так кажется. То, что хотелось, якобы добилось, но на сегодняшний день до сих пор люстрация до конца не произведена.
Мне не хочется здесь сидеть, но я понимаю, что мои дети и мои внуки будут жить э, при правительстве, при этом, при следующем. Значит, надо сделать закон и довести вообще ситуацию до логического завершения.
Тим часом Майдан продовжує жити своїм життям. Це вже ціла маленька держава у державі. Люди мешкають прямо у наметах, тут і готують їжу, і приймають душ, і навіть вирощують овочі. Як я вже говорив, там з'явилися цілі грядки. Мешканці містечка кажуть, виселитися не можуть, адже багатьом уже просто нікуди йти. Додається ще й проблема біженців із Криму та Донбасу. На Майдані координують їх розселення. Активістка Рената Гейдазарієва скаржиться, що держава просто забула про біженців. Активісти поселяють їх у Межигір'ї, приватних санаторіях або і просто вдома у небайдужих українців. Але житла на всіх усе одно не вистачає, тому декому доводиться жити прямо на Майдані. Рената Гейдазарієва переконує, якщо влада хоче згорнути наметове містечко, повинна потурбуватися і про цих біженців.
Люди просто брошены на ветер. Если беженцев с Крыма еще хотя бы регистрируют на Комарова семь в департаменте соцполитики, то беженцев с восточной части, с горячих точек у нас не регистрируют вообще. Расселяю людей везде, в частности, на Межгирье, а, бывшей резиденции Януковича, вот, ну, по пансионатам, по санаториям, по домам небайдужих украинцев. Есть люди, которым просто негде жить, они остались без собственного бизнеса, с заблокированными карточками, без средств на существование и живут в палатках. Так, у меня огромная просьба, чтобы небайдужие украинцы, если могли, помогали продуктами питания.
Крім того, активісти кажуть, що від них намагаються позбутися підкупом. Мовляв, у намети приходять люди та пропонують від п'ятдесяти до ста тисяч гривень, аби майданівці виїхали.